одинадцять років позбавлення волі у Тростянецькому районному суді винесли вирок двом військовим Російської Федерації, які обстріляли з танка місцеву лікарню.
На підставі частини п'ятнадцять статті шістсот п'ятнадцять Кримінального
Судили їх заочно за статтею порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, віддав наказ обстріляти лікарню молодший сержант Таманської мотострілецької дивізії. Виконав рядовий навідник-оператор. Імена тих, хто стріляв, суду відомі.
визнати Смірнова Петра Івановича винним у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, визнати Мухамедханова Айнура Рустамовича винним, призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років. Строк відбування покарання призначено Мухамедханову Айнуру Рустамовичу обчислювати з моменту затримання до виконання.
Також суд постановив стягнути з Російської Федерації сто сорок тисяч гривень на користь медзакладу та по майже двадцять дві тисячі гривень з кожного засудженого на проведення судових експертиз. Чому саме така сума відшкодування, пояснив прокурор Роман Дронов.
Саме цей епізод вісімнадцятого березня було здійснено лише один постріл, який задокументовано, і фактично від одного лише пострілу було встановлена така сума збитків. Є також інше кримінальне провадження, яке на даний час ще на стадії досудового розслідування, і також встановлюються відповідно збитки.
Це один з танків, що розстрілював лікарню. Стріляли ввечері вісімнадцятого березня. Місто тоді було під російською окупацією. Ось такий вигляд мала лікарня після обстрілів. У приміщеннях були вибиті майже всі вікна та пошкоджені стіни. Пізніше міський голова Тростянця підрахував, щоб відновити медичний заклад, потрібно щонайменше п'ятдесят мільйонів гривень. Найбільш пошкодженими були стаціонар, поліклініка та інфекційний корпус, говорить начальник економічного відділу лікарні.
Станом на сьогодні повністю відновлені покрівлі стаціонару, поліклініки та інфекції. В даний час це загальна сума, яка склала відновлення, близько шість і дві десятих мільйона гривень, що були спрямовані на відновлення. В даний час не відновлена поліклініка, яка складає потреба близько шістнадцять і дві десятих мільйона, та значні відновлення потребує утеплення фасадів.
За інформацією прокуратури, на момент скоєння злочину солдатам було двадцять два та двадцять чотири роки, обидва уродженці Татарстану. А за словами речниці обласної прокуратури Наталії Науменко, їх оголошено у розшук. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.